Вітаю, в ефірі програма «Очі». Про найважливіші події цього дня дивіться далі. Боберка, Шандровець, Нижня та Верхня Яблунька. Ці чотири села заховані між гір у найвіддаленішому районі Львівщини – Турківському. Мешканці звикли бродити стежками, подейкують, що так навіть швидше дістатися до районного центру, аніж центральною дорогою. Асфальту тут ніколи не бачили, автівки ж їздять ґрунтовим шляхом, який також нагадує гірський ландшафт у мініатюрі.
Це дига, так тут називають саморобний трактор. Місцеві сміються, лише на такому транспорті можна пересуватися селом. Колеса ж звичайних автівок, якщо не застрягають у ямі, то грузнуть у глині, якою встелена дорога.
Тут нереально реально проїхати, от неможливо проїхати. Ламається, звичайно, все.
Дуже погана дорога. Машини нищаться, машини весь час потрібно робити ходову, все, ніяк, взагалі ніяк, дуже погані.
Стандартний ямковий ремонт не допоможе, тут немає що латати. Ґрунт навесні та восени розмивають дощі. Приміром, село Боберка простягається на вісім кілометрів. Шкільні автобуси сюди заїхати не можуть, каже сільський голова. Тож сто вісімдесят дітлахів ходять пішки.
Школа розміщена в центрі, так би мовити, села, села Боберки, і дуже виникають величезні проблеми, особливо осінь, весна. Це коли дорога в такому жахливому стані, і діти ті пішком добираються до школи і хворіють часто.
Дочекатися неможливо й швидку, яка їде з Турки. Та й маршрутки по слизькій глиняній дорозі курсують неохоче. Тож головна транспортна артерія для мешканців цих сіл закупорена. Від села Боберка, що на кордоні з Польщею, до траси Львів-Ужгород двадцять п'ять кілометрів. Цю відстань можна проїхати приблизно за двадцять п'ять хвилин. Ми ж перевіримо, скільки часу витратимо, поки будемо їхати по ямах, піску та камінню.
Нема дорог. Якщо погода, то так, а як дощі підуть, то все. Ми вже відсталі, маршрутка до нас не доїжджає.
Ями такі величезні, що, що вже може і рибу запустити.
Годину ми долали двадцять п'ять кілометрів. Втричі, а то й в чотири рази повільніше, аніж якби їхали трасою. Скільки ж часу необхідно, аби дорогу відремонтували, поки в обласній адміністрації не знають. Лише виготовили проектно-кошторисну документацію.
Загальна вартість ремонтних робіт, враховуючи всі і мостові переходи, які є по цій дорозі, це поза триста мільйонів гривень.
Такі кошти з бюджету виділити не можуть, тож розраховують лише на міжнародну фінансову підтримку. А поки...
Діана Буткевич, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Потрапила під колеса автівки та автобуса. Вчора ввечері шістнадцятирічну дівчину на вулиці Кульпарківській збив автомобіль «Сузукі». За даними поліції, за кермом була двадцятидев'ятирічна львів'янка. Потерпіла від удару, опинилася на зустрічній смузі. тридцятидев'ятирічний водій маршрутки не встиг загальмувати. З-під еталону дівчину витягували дванадцять рятувальників, автобус піднімали за допомогою домкрату та пневматичних подушок. Від ударів обох машин дівчина отримала струс мозку та перелом плечової кістки. ДСНСники передали її медикам, ті ж повезли потерпілу до лікарні швидкої допомоги. Нове обладнання для якісних наукових досліджень у Львівському університеті імені Івана Франка відкрили два сучасні лабораторні центри. Осередки, де науковці можуть проводити дослідження на якісних закордонних установках, презентували на біологічному та хімічному факультетах. Це перші центри, які облаштували в рамках спеціальної міністерської програми. Оглянула львівські наукові центри і міністр освіти України Лілія Гриневич. У цій науковій лабораторії будуть досліджувати клітинну біологію та біоенергетику. Фахівці кажуть, раніше доводилося працювати на ще радянському обладнанні. Дослідження тривали в рази довше, ніж зараз. Тепер аспіранти та наукові працівники можуть швидше та якісніше зробити досліди. Найчастіше результати потім описують у наукових статтях для закордонних видань. До прикладу, завдяки ось цьому мікроскопу за декілька мільйонів гривень можуть слідкувати за різними патологіями клітин.
Ми їх використовуємо для того, щоб встановити вплив певних факторів на організм: рак, цукровий діабет, тут ще, в принципі, кажу, будь-що, вплив телефонів, оце електромагнітне випромінювання, вплив надмірної температури.
До цього доводилось працювати на радянському мікроскопі з сімдесятих років, який дуже важко було налаштувати. Приєднувався спеціальний фотоапарат, де треба було дивитися вічко, і потім око від цього боліло. Я задоволений, ми вже випробували багато експериментів.
Працювати у цій лабораторії можуть не лише представники Франкового вишу, але й науковці з різних навчальних закладів України. Варто лише попередньо зареєструватися на сайті.
Ми відкрили таких дев'ять центрів по всій Україні. І зараз на дві тисячі дев'ятнадцятий рік ми знову запланували тридцять три мільйони гривень. З державного бюджету це орієнтовно вісім з половиною мільйонів гривень на обидва центри. Але університет шукав також додаткові свої кошти, тому що ми даємо кошти на обладнання, але ж потрібно поремонтувати приміщення.
До виборів лічені дні. Уже цієї неділі українці визначатимуть майбутнього керманича держави на найближчі п'ять років. Завдання мінімум – впевнитися у своєму виборі. І вже завтра спробувати схилити вас на свій бік не матиме права жоден з кандидатів. Рівно опівночі розпочинається день тиші, доба без агітації. Завдання максимум – обрати, прийти, проголосувати. Усі нюанси, про які ми ще не сказали, в останньому матеріалі нашої рубрики «Гід виборця».
Передвиборча агітація завершується опівночі останньої п'ятниці перед днем волевиявлення. Відтак у суботу настає так званий День тиші. Упродовж доби заборонена будь-яка реклама на користь того чи іншого кандидата. Ані на телебаченні, ані на радіохвилях на ваш голос не мають права впливати. І жодних політичних плакатів чи наметів на вулицях теж не має бути. Це порушення дня тиші. Якщо такі сліди агітації не встигли прибрати, Центральна виборча комісія може оголосити попередження кандидату на пост президента України та партії, яка його висунула. У день виборів дільниці відчинять двері о восьмій ранку і працюватимуть до восьмої вечора без перерви. Аби проголосувати, ви повинні в межах цього часу з документами, які засвідчують громадянство, з'явитися до виборчої дільниці. Не відкладайте похід на дільницю до останнього. Прийдіть хоча б за півгодини до закінчення голосування. Пам'ятайте, після того, як дільницю закриють, проголосувати зможуть лише ті виборці, які станом на двадцяту нуль нуль ще залишились у приміщенні. Якщо зголоднієте, дістати канапку, яку ви взяли із собою, вам ще можуть дозволити. Будь-що із символікою кандидата, якого підтримуєте, приносити ні з собою, ані на собі, коли йдеться про одяг, не можна. Агітація за день до виборів заборонена, а в день виборів і поготів. В такому разі вас можуть не пропустити на дільницю.
Ну а про новини соцмереж розповість мій колега Віталій Ковела. Привіт!
Привіт, Наталю, ти в казки віриш?
Ну, звісно, особливо з гарним фіналом.
Це добре, бо моя казка, точніше розповідь, саме з хеппі-ендом. Дивись. Добро завжди перемагає. В Лос-Анджелесі грабіжник викрав приватний автомобіль садівника. Всередині залишились інструменти, усе необхідне спорядження, телефон і тисяча доларів. Це були останні його гроші, а робота єдине, що приносили хоч якийсь дохід в сім'ї. Скрута, у яку потрапив чоловік, розчулила копів. Вони знайшли автомобіль, але всередині нічого не було. Тож поліцейські поїхали купувати у магазин нові інструменти. Донька садівника не стримувала сліз, а сам потерпілий уже наступного дня щасливо пішов на роботу. У Бельгії фермер щодня вмикає рок-музику для свиней. Чоловік певен, тварини від такої терапії щасливіші, а їхнє м'ясо смачніше. У господарстві бельгійця п'ять з половиною тисяч тварин. Рок вони слухають два рази на день по три години. В Китаї в дітей нова розвага. Аби вони не витрачали час на мультики, комп'ютерні ігри і соціальні мережі, малечі розробили костюми динозаврів. Їх змайстрували із звичайних картонних коробок. Привезли дітей у парк, а далі був фурор. Довелося терміново шукати ще коробки, аби одягнути усю іншу малечу.
Так, Наталю, йду будувати з картонки динозаврів.
Для дітей?
Е, такі діти для себе. І тобі, до речі, раджу, тебе ж з телефону не витягнеш.
Добре, Віталій, дякую тобі за інформацію, а ми повертаємось до новин. Цієї неділі спатимете на шістдесят хвилин менше. тридцять першого березня о третій годині ночі українці переведуть стрілки часоміра. Разом з нами на літній час перейдуть мешканці понад сімдесяти країн Європи. Варто зауважити, що і наземний, і повітряний транспорт курсуватиме згідно з новим часом. І якщо у львівському аеропорту рейсів саме в цю годину переведення стрілок не передбачили, то з вокзалу потяги таки їхатимуть. Тож працівники залізниці закликають пасажирів, які у ніч зміни часу подорожуватимуть потягом, прийти на вокзал завчасно, якщо, приміром, відправлення у вас о четвертій ранку, бути на місці о пів на третю.
Я думаю, що не спізняться, розрахують, навірно, всі свій, свій час.
Спочатку буде незручно, але все одно привикнемо до цього часу.
Як в когось, наприклад, сконтрольований графік, в якій годині точно лягає спати і просипається, то, напевно, стрес для організму.
Проконсультуватися з лікарем радять людям, які мають хронічні недуги і регулярно приймають ліки, адже саме зараз можливі загострення захворювань. Усім іншим можна не хвилюватися, адаптація до нового часового ритму триватиме щонайбільше декілька тижнів. Таким щорічним переходом на літній час продовжують світловий день. Завдяки цьому сподіваються, що громадяни використовуватимуть електроенергію економніше. Ще один спосіб заощадити електроенергію – просто час до часу вимикати світло. Уже завтра Львів десяте долучать до однієї з наймасовіших екологічних акцій під назвою «Година землі». О двадцятій тридцять темрява поглине ратушу, собор Святого Юра та телевежу на Високому замку. Підтримати кампанію запрошують і містян. Таким чином Всесвітній фонд природи прагне заохотити людей зберігати природні ресурси і зупиняти зміни клімату. Цьогоріч до акції долучаються й деякі розважальні заклади Львова, ресторани, кав'ярні, бари та пекарні. На годину вимкнуть електричні прибори та освітлення.
Це навантаження на ТЕЦ, вони, вони всі зменшаться, і це дійсно якось, бодай на якусь на краплинку в морі, бодай на якісь там нуль цілих нуль нуль одного відсотка, але це щось трошки менше буде навантаження, і це буде краще для нашої планети.
І наостанок приємні новини. Цього тижня у Львові справжній бебі-бум. За останні сім днів у пологових міста на світ з'явилося двісті десять малюків. На радість батькам народилося сто тринадцять донечок та дев'яносто сім синочків. Також у перинатальному центрі цього тижня аж п'ять двійнь. Діткам ми зичимо міцного здоров'я, а вам гарних вихідних. Ще більше новин дивіться уже наступного тижня.